Доброго дня всім! Сьогодні ми робимо десерт. Найпростіший, найдобріший і десерт з дитинства. Дуже смачно. Все залежить від вашого бажання робити і залежить від вашого уміння, як ви це зробите. Наповнювачі різні і смаки різні. Подивіться мій, можна сказати, покроковий, точнісінький рецепт, і вам це буде в нагоді. Поїхали! Якщо вже й в мене дійшли руки до того нашумівшого десерта, я не думала, що його хтось не вміє робити. Покажу, як це роблю я. Перше, все залежить від того соку, який ви вливаєте, чи від того компоту, що ви будете, на чому ви будете варити. У мене стовідсотковий сік, але можна варити так само. Я покажу інший варіант, де я варю з компоту свого звичайного. Компот у мене, я ніколи не варю, як кажуть, рідкі компоти. В мене компот, це значить компот, він більше схожий до морсу, він насичений. Чому потрібен іменно такий? Тому що манка забере на себе багато складових, і у вас виходить все рівно, що манка на воді. Спочатку зваріть, якщо немає соку, дуже такий концентрований компот, а потім будете вже готувати далі. Гріється сік. Тепер, щоб ви розуміли, підсуну. На стакан я всипаю манку. Чому в стакан? Тому що сама якраз процедура буде така, вам вже треба буде помішувати, коли ви висипаєте. На кожні двісті мілілітрів соку чи рідини, яка там у вас, ви всипаєте одну столову ложку манки. Дивіться, одна, у нас там півлітра, значить, друга і ще половинку. Отак. Оце скільки манки у нас піде на півлітру, щоб воно збилося і все було добре. Тепер ще мої хитрі лайфхаки і секрети. Хто в дитинстві своїм дітям чи внукам уже, знаєте, в нас раніше була мода робити манну кашу дітям в пляшку. Ми це все вже вивчили. Ми не доводимо до кипіння наш сік, нашу рідину. Нам потрібно, щоб вона стала просто теплою. І тільки потім ми вливаємо.
Старше покоління пам'ятає ту манну кашу з грудочками, яку засипали в кип'яток. Так не потрібно робити. Якщо у вас тут уже підігрілась тепла рідина, ви, помішуючи, потрішки всипаєте манку. Ось, ви всипали, і тепер ви постійно її помішуєте. Я так варила каші своїм хлопцям, своїм синам на молоці. І ніколи не було ніяких грудочок. Це мене навчили, тепер я вчу вас. Може, ви це й знали, і вміли, але я розказую свої такі невеличкі секретики. І оце все ми помішуємо, не даємо йому застоятись. Воно ще дуже швидко нагріється і дуже швидко закипить, але що помішуємо до того часу, поки не закипить наша рідина. Тільки рідина закипить, у нас не буде ні одної грудочки. Це не обов'язково до цього десерту, це може бути до будь-якої каші, яку ви готуєте з манки. Як бачите, починає закипати. Нема ніде ні одної грудочки, ні до дна не пристало. Хто любить манку, кашу манну на молоці, оце для вас теж буде такий, дивіться, бачите, якої густоти воно закипає. Оце середньої густоти манна каша, назвемо це так. Якщо хочете рідше, це я манна каша на молоці розказую, то не додавайте ще пів ложки ту, що я додавала. Якщо хочете густішу, відповідно більше, ну оце і є той стандартний наш розмір, чи той стандартний рецепт, який має бути. Бачите, дивіться. Оце отакого воно має бути. Все закипіло, я це знімаю і будемо остужувати. Виключила. Щас, поки це холоне, я ще зварю ще один точно по такій рецептурі із свого компоту. Це у мене просто йде оранжеве, бо це апельсин, а компот у мене там у мене йдуть чорниці, е, порічки, що там ще йде? Здається, ще е, смородина. Що було, з того й наварила. Так що, як бачите, хай захолоняє. Будемо працювати далі. Показую вам, як я роблю, припустимо, на компоті. Дивіться, він уже починає парувати. Так само.
Раз. І тепер колотимо і до запік... закипання. А це, як бачите, ви в мене охолоняє. Зараз я вам покажу так, щоб ви бачили. Дивіться. Це охолоняє, це воно збивати будемо тепленьким. Тільки коли буде тепленьке, тоді буде збиватися. А це, опана. А це я зараз так само мішаю і буде трішки інший десерт з іншим смаком. Як бачите, так само кипить. Звичайно, колір робиться світліший, тому що манка на себе забирає всі кольори в будь-якому. І вже тут буде інший смак. Теж пару хвилин прокипить, знімаємо і хай настоюється. Захолонуло до отакого стану, бачите, я його періодично помішувала. Цей інший, цей тепліший трішки, але поки це зіб'ється, якраз піде по черзі і все. Ми поки збиваємо цей міксером, цю кашу. Так. Збиваємо до того часу, щоб я вас не затримувала, воно має збільшитися майже в два рази в розмірах. Оце вже тоді буде готово. Ну і тепер, бачите, набагато стало світліше. Ми тепер його в яку-небудь посудину, та, що у вас, бачите, аж бульки такі повставали. Посудину, яку виллєте, таке й буде. Можна в бокал, можна в скляну таку, як оце в мене. І відразу ставимо в холодильник. Точно така процедура проходить із іншим. Теж, якщо ви бачите, що воно вже збилося, якщо ви бачите, що воно вже стало світле, значить манка вже розбилася повністю. І так само ставимо в холодильник. В холодильнику, я не знаю, у кого який холодильник має стояти, ну, хоча б пару годин. І потім уже все їмо. Все залежить ще від того, якої, ну, яке воно у вас вийшло на смак, чи солодке, чи не солодке. В основному то воно все виходить кисленьке. Зверху можна присипати цукровою пудрою, потім як захолонуло, і відмінний смак.
Дістала я вже з холодильника, захолонуло наше, дивіться. От вам і десерт. Бачите? Краса! Дякую за увагу. Будьте зі мною. До скорої зустрічі та смакуйте на здоров'я!